Всім привіт, з вами я, Арсен Майн, я повернула на Арсен Майн. Це вже буде е, не роликом. Е, коротше, буде бонусні сценки, бонусна сценка сьогодні вийде. Ну, сьогодні я вам покажу, як скачати O B S Studio. І як користуватися ним правильно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а ми поїхали! Ну я хочу рекламу зробити. Ukraine G T A. Українська гра. Номера такі самі, машини такі самі, міста є. Ну це сама прикольна гра, яку я бачив за свій, за свій світ. Ну і ще я хочу сказати дещо від себе. Якщо мене буде погано чути, я все перевірю, то я візьму наву- навушники е, свої, і там буде то, е, типа такого. е, Ну а якщо, бо я скоро куплю новий мікрофон. Спойлер. І влог теж буде, може завтра, може завтра. М, Так, ну ми переходимо. Ой, не то. Ми переходимо в Google, як завжди. Ми е, переходимо і пишемо "скачать O B S", і ми заходимо на другий сайт. Обязательно. Е, дивіться, якщо у вас Mac O S, е, то ви вибираєте Mac O S. Якщо у вас Linux, вибираєте Linux. Ну, в мене як Windows, е, то я вибираю Windows. Тому що для мене Windows. Якщо я скажу Mac O S, е, то буде там інше. Ми качаємо ми сюди, і ми от сюди нажимаємо на папку. Ми там е, беремо, так мені треба розширити трохи. О, беремо. Спойлер ще як то. М, Е, коротше, во, качаємо там O B S і, і, і діла. Так, ми всі ми скачали O B S. Що ж ви мене спитаєте? Що далі робити? Ну, все? Ну скажи нам. А я вам скажу, що е, у вас буде перша сцена. Вам нічого не буде видно. Ні хренашеньки. Вам не буде не екран ваш буде телефону, не відео. Е, як вам так показати? Е, ну нічого. Дивіться. Ми маємо бачити ось мій там екран. Ми маємо нажати на ось цей плюсик. Або у вас тут буде оці джерела, або отут. Просто я поміняв. Їх можна міняти, ви бачите? Е, Далі ми нажимаємо на цей плюсик. На цей плюсик. Е, нажимаємо на пристрій захоплення відео. Це щоб вебка мене була. Якщо у вас дуже старий ноут, то не рекомендую вам таке брати. Беріть, щоб екран був, то нам треба. Е- Захоплення екрана. Гаразд нажимаєте. І заходите примусовий S D R, е, Windows десять чи о, там має і основний монітор. Я це не буду робити. Ну, тому що я не буду робити. Далі, ви це все налаштували. Якщо хороший комп'ютер, то берете веб. Як в мене хороший комп'ютер, то я ставлю бонусні сенсі і буду монтувати, монтувати. До того, мене є, дивіться, мене є ще, о, отам вебка є. Реклама, реклама то реклама. А сцена, сцена два, то я показую своє. О, Господи, вони ще й пишуть. А якщо вебка, то не видно тільки без екрану. Ну, дивіться, так. А можна і зробити якось отак, щоб з телефону. Ну, це все потім. Ми е, беремо, нажимаємо на плюсик, е, це не зважайте екрану. Ой-ой-ой-ой. Так. Зараз, подождіть секундочку. О, у мене екран не, не робить. Е, так. Е, я зараз через секунд, через секунд двадцять поверну. А давайте я вам даже покажу. О, ми нажимаємо на плюсик, ми нажимаємо на захоплення екрану, на гаразд пишемо, е, Windows десять і основний монітор, примусовий S D R і все. О, бачите, що в мене вебки нема. О. Чого в мене нема? А чого в мене нема? Ну, тут є. Ну, давайте теж покажу. О, заходимо на плюсик, заходимо ось сюди, заходимо сюди. Деактивувати, коли не виводиться, і все, і берете. І отако. Зараз мені треба подивитись на секунду, скільки воно там є. тисяча сто сорок п'ять, тисяча сто сорок п'ять. тисяча сто сорок п'ять, тисяча сто сорок п'ять. Ось, це дуже корисна функція. Ну, я вам бажаю щасливого здоров'я. Вітаю всім з першим днем навчання. Обоюдному. Першим днем навчання і всім. І всім пока-пока.